Усім привіт! І це наш новий влог. Сьогодні ми вам покажемо, як проходить наш день з Марійкою. Так, вже дуже давно з нею не виходило жодних влогів. Ну, бо якось вже з новими роботами цікавіше, тому повертаємось до старих згадок і знімаємо сьогодні влог з Марійкою. Оце так виглядає з великого вікна, там велике вікно. Ось тут матрасик, на якому спить Марійка, там даже крісло, в якому вона теж може спати. От. І ось такий годувальний стульчик, речі, які ми ще не розбирали. І от таке от огромне горище, там, бачите, манеж стоїть. От тут такий килимочок для ігор. Ось тут манеж, тут дівчата сплять, вони ще трохи сплять. А Марійка стала у нас десь, напевне, 10 хвилин назад, бо я прийшла, вона вже не спала. Тому давайте зараз будемо прокидатися, йти розчесуватися, займатися нашими процедурками і нарешті снідати. У нас зараз 8 година ранку, я щойно прокинулася, собі зробила патчі. І зараз підемо робити Марійці сніданочок, масажики. Ось, я не впевнена, що я піду гуляти до парку, навіть якщо без Марійки, тому що трошки в нас холодно, вчора була дуже сильна гроза. І вам не здалося, нова обстановка, ми переїхали в будинок. Щас поясню детальніше. Це була моя мрія з дитинства, і ось вона збулася. Зараз я на горищі, як ви поняли, по стелі, напевно. Ось таке огромне, а щас, ось таке огромне у нас горище. Щас покажу. І, звісно ж, я принесу їй слюнявчик. Тому давайте зараз візьмемо Марійку і підемо вниз, щоб приготувати сніданок. Ну що ж, друзі, ми прийшли на кухню з Марійкою, я зробила її улюблений пластівці. І зараз ми будемо потрошки їсти. Ну що ж, друзі, ось так ми поснідали. Зараз Марійка буде дивитись телевізор, а я піду гуляти з собачкою. І потім в мене тренування на 13. Ну що ж, друзі, повернулася я з прогулянки. Марійка поїла. Ми провели багато часу разом. І ось наш влог підбігає кінця. Усім дякую за перегляд. Обов'язково діліться каналом, ставте вподобайки, підписуйтеся. Усім па-па-па-па та нових зустрічей!